Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Хочемо поділитися ексклюзивчиком, який ми викупили в Німеччині для наших замовників. Довго ми його шукали, десь майже 2 місяці, але ми з цим завданням справились. Клієнт забажав, щоб був пробіг до 100 тисяч і щоб була максимальна комплектація. Найти скаута на максималці в Європі на сьогоднішній день дуже важко. Або ціна зашкалює, або не вистачає деяких функцій, або пробіг до 150 тисяч. Тут завдання стояло там тире до 100, тире там 100-110 тисяч по кілометражу, і щоб була комплектація максимальна. Ми підшукували десь майже 2 місяці, знайшли даний автомобіль для нашого замовника. Отакий скаут сьогодні приїхав до нас. Будемо передавати нашим клієнтам з міста Луцька для пана Олександра. Автомобіль ми знайшли, перевірили, доставили, сертифікували, розмитнили. Також по бажанню клієнта зробили професійний детейлінг, зареєстрували на українську реєстрацію, тобто авто під ключ. І сьогодні будемо передавати цю красуню пану Олександру. Отакий Шкода Скаут. У нас це фейсліфтова модель, 2020 рік виготовлення, реєстрація 21-го, 2 літра, 147 кВт, DSG коробочка автомат, DQ381 на повному приводі. Це вже у нас він трошечки йде підвищений кліренс, арочки, повністю спереду підвіс, пластик понизу. Дуже класна автівка в красивому кольорі. Автомобіль з Німеччини з пробігом 100 тисяч. Дуже гарна збережена автівка. Фари, туманки у нас вже бронеплівочці, зони під ручками також ми захистили. Фари у нас самі топові максимальні, з вирізанням та переключанням зустрічного транспорту, Дістрон, камери 360, автопарковочка, легкосплавні диски R19 на новій літній гумі. Диски у нас без бордюр. Гляньте, в якому стані, все в ідеалі.
Скаут, атермальне лобове скло з підігрівом, камера асистентів в вітровому склі, панорамний дах, безключовий на всі двері, присутній хром-пакет. Гляньте, у нас який салон. Салон у нас в гарному збереженому стані, в авто не палили, сидіння в стилі скаут, з вставочками шкіри та алькантари, електрорегулювання та пам'ять сидінь водія та пасажира, три ключика, пульт Webasto, накладочки на пороги, накладки на педалі. По салону взагалі без зауважень, асистенти сліпих зон, подвійний склопакет обов'язково мав бути для нашого клієнта, підсвіточки, кентон музика, руль підігрівається. Тут присутній зимовий пакет, адаптивний круїз, LED-приборочка, Discovery Pro навігація, CarPlay з Android Auto, заводиться з кнопки. Тут у нас все по кнопочки всі забиті, DCC підвісочка, електроляда, Webasto, підігрів передніх та задніх сидінь, підігрів лобового скла. Отакий красень ми підібрали для наших замовників. Задні підігріви, задня кліма, шторочки, електроляда, комфортне відкривання, електрофоркоп, докаточка, ключі, все в наявності. Аптечка, аварійний знак є, сабвуфер присутній. В авто не палили. Сидіння пасажира також з електрикою, з пам'яттю. Гляньте стан по пластику, все гарненько, без зауважень. Лобове скло у нас ще в оригіналі для Німеччини. Також це дуже велика рідкість. Ще для вас зробимо перевірочку лакофарбового покриття. Детально вже не буду пробивати. Так, швиденько пробіжимося, бо зараз у нас буде дощик починатись.
Отакі ми автомобілі підбираємо під ключ. Чесні, перевірені, вся історія по офіційній базі пробивається, по CarVertical. Автомобіль вийшов в Україні під ключ не дешево, ну але за стан, за комплектацію, за пробіг в Європі, ви самі добре знаєте, треба заплатити немалі кошти. Клієнту все підійшло, все погодили, погодили бюджет і все, і автівочка вже в Україні. Так, в авто в рідній фарбі. Так, друзі, хто шукає чесні перевірені авто з Європи, під ключ, під замовлення. Також є у нас дуже багато автомобілів в наявності на нашому майданчику в місті Луцьку. Не зволікайте, дзвоніть, пишіть приватні повідомлення. Підберемо будь-який автомобіль під ваш бюджет. З вами компанія CARWELL.